Так, приїхали N X оглядати. Так, скло лобове оригінальне, він-код. Зона двірників з підігрівом, скло без підігріву електричного. А люка немає, вм'ятин немає, релінги не вицвіли. Алюміній, до речі. Так, скло Lexus Lexus, переднє не тоноване, заднє тоноване. Так, давайте спочатку почнемо. По капоту зазор гарний, крила під плівкою, капот під плівкою, фари передні під плівкою, звичайний галоген, мабуть, передні парктроніки. Ось. Незвичайний?
Біле світло.
Ага, тобто
Адаптивний світло.
ксенон все-таки, так? Адаптивний. Там, ну. Так, двадцять перший рік гума, зимова, вісімнадцятий діаметр. Диски колісні без пошкоджень, гальмівні. Десь там нуль кома три міліметра буртика, колодочок. Ну, не знаю, не дуже багато, відсотків тридцять, можливо.
Лежать нові в багажнику.
Є, є нові, продавець каже, підкрилки пластикові кліпси стоять. Все прикручено, амортизатор сухий. Колеса прикручені. Тут у нас денні ходові леди, туманки леди, адаптивний круїз. Сколів немає, там плівка то сколота, вм'ятин граду не видно. Машинка з міста Харків. Фари цілі. Бампер трошки, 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 саму малость трошки донизу. Так. Гуми тут, я не знаю, міліметрів шість, мабуть. Так, Made in Korea, Hankook. Так, диски без пошкоджень. Ось. Зазори, пластики. Безключовий доступ на передні двері, скло Lexus, Lexus, Lexus. Дзеркала не пошорхані.
Не безключовий по кругу.
Угу, на всі двері кажуть ось те ж саме.
На багажник.
І на багажник теж. Так. Ззаді гума ще свіжіша, тут може і всі вісім міліметрів. Так, диски не пошкоджені, там там малесенькі скольчики, я, я їх не побачив. Диски гальмівні задні, ну, якби рідні, заводські. Колодочок тут побільше, може сімдесят, може вісімдесят відсотків.
Так, задні парктроніки. N X двісті. Камера задня. В цій проекції по даху все добре. Ліхтарі. Бампер не пошорханий, бампер по зазору. Так, тут такий зазорчик. Тут такий самий зазорчик. Не знаю, косметично в мене зауважень немає. Ось. Та нормально справився. Так, тут, тут ніби теж порядок. Хотілося б, щоб було чистіше, але як є. Дивне таке відчуття, ніби вихлоп чи антикор якийсь там робили. Банка сама така трохи почорнена. Так, салон, водійська дверка. Все добре, пошкоджень нема, карта, хромчик не облазить. Складання дзеркал, електрика, панелька така. Ручечка не облазить, музичка, механічні регулювання сидінь. Дивно, що поріг без плівки, ну, як є. Наклеєчка з віном. Тойотовський ультрафіолетовий такий відтіночок. Так, двері не відкручувались, крила не відкручувались, обмежувачі не відкручувались. Поріг не затоптаний, сидіння такий от екошкіра. Такий от матеріал, вона такого сіро-чорного кольору, як на мене, може чорного. Так, тут у нас є трошки заглушок, підігрів керма, блокування, ну, вмикання повного приводу, примусове авто. Це в нас світло, авто, це в нас датчик дощу. Така от приборна панель, кнопочки. Ось такий стиль Lexus Style. Так, матеріали, пластики, підкермові пелюстки. Кермо вже шкіряне. Потертостей по пластиках нема, по шкірі теж. Підлокітник, тут така штучка для руки.
Там бездротова зарядка.
Такий джойстик. Угу. Під підлокітнику бездротова зарядка, кажуть, і Wi-Fi, ой, цей Android Auto, Apple CarPlay по проводу, правильно?
Підлокотник. Ну, походу, да, да.
Кажуть, мабуть, по проводу, так. Ну, я думаю, що по проводу, якщо вони є.
По проводу, бо так, да.
Сидіння з підігрівом, екранчик, там великі чорні рамки в нього. Ось, дзеркало з автозатемненням. Була колись тут чи сигналізація, чи реєстратор. Там така пластикова штука лишилась.
Був реєстратор знову.
Кажуть, був реєстратор. Так, обшивка стелі без зауважень.
Так, ремінь безпеки, подивимось позаду, що там, яка ситуація. Так, дверна карта без зауважень, поріжки не затоптані, майже рівна підлога позаду, дуже зручно. Так, на бірочці у нас двадцять перший рік. В оголошенні такий же самий. По сидінню порядок. Тут, можливо, дитяче крісло ставили, щоб не продавлювати матеріал, підложили тунель, ну, виход повітря і все. Стеля. Ну, кілька маленьких цяточок, не знаю, думаю, вони відмиються.
То надо, надо, кстати, да, устранить. Що возили там.
Так. Так, що у нас позаду маємо? Позаду маємо сервопривід електричний кришки багажника, камерка і кнопочка там закривання всього автомобілю малесенька ховається. Так, тут у нас не відкручувалось. Не відкручувалось, сто сорок дев'ять. Давайте вже, якщо так, то на дверях пошукаємо.
На всіх деталях.
сто сорок дев'ять. сто сорок дев'ять. Так. Так, що ми маємо тут? Ми маємо поверхня не зацарапана, гумочки цілі, тут ще плівочка. Буде честь її зняти. Так, тут порядок, тут порядок. Стенлі пишуть. Теж Стенлі пишуть. Коврик, багажник без зауважень. Така от переломна поличка.
Є ще килимок багажник є і зимні килимки ось на оригінальні.
Зйомна. Ага, зйомна. Є гумових ковриків. Є багажник додатковий, коврик додатковий багажник, колодки, про які продавець сказав. Докатка. Ні, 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 не, не треба, там все одно все зашито пластиками, нічого особливо я не побачу. Так, спробуємо зачинити. Ну, рижиків нема, думаю, ще рано. Так, палець ставити сюди не будемо. Так. Так, двері без зауважень, салон. Сидіння, а, крісло з цього боку ставили. Трошки є сліди, кармашки не відірвані. Так. Підлокітничок з підстаканниками. Така от механіка. Сидіння без зауважень. Ну, в машині такий нейтральний запах.
Запах, як з салону вона пахне, так вона.
Ну, ну, не знаю. Я з салона Lexus не пам'ятаю, рав чотири знаю, як пахне. Так. Ну, Ну, тобто нема такого якогось запаха хімії в плані в тому, щоб її хімчистили. І нема запаха матеріалів, е, оздоблення теж. Так, дві тисячі двадцять перший рік пишуть. Знову механічні. В принципі, торпедка обшита, обшита шкірозамінником. Якихось дефектів я ніде не побачив. Ну, на стелі пару плямочок. І то я, можливо, б їх би не трогав, щоб не зробити гірше. Так, знайшли двигун капотом. Так, що ми маємо? Написів на фарах нема. Плівку, блін, так вирізали. Так. Нерівно.
На, на Lexus робили.
Ні, ну отак от, якщо там поглянути,
Ну, якщо не хотіли, не хотіли віддавати машину, якщо допів не докупиш.
там так якось можна було лекала якісь зробити, обере, ну, гарніше вирізати. Так, тут у нас охолоджуюча рідина. Так. Лонжерончик в доступі, наклеєчки, заглушечки, тріщинок на герметиках нема. Кліпси. Кліпси, до речі, дивно. Кліпси мають бути інші.
Я сумніваюся.
Ну, я не пам'ятаю, прям в двадцять першому році Lexus.
Ну, я вам кажу, що
Але Toyota, я не буду спорити, треба буде подивитися, але в Toyota були такі кліпси, що так от їх натискаєш і вони розкриваються.
та їдьте на віді, там стоїть.
Toyota у Lexus, тут вони звичайні, що треба ковиряти. Так, тут у нас гвинти нормальні. Так, така є отбірочка. Не знаю, хтось помилився, там рік був двадцять третій, став двадцять четвертий, але тут ось явно видно двадцять п'ятий наступна заміна. п'ятнадцять тисяч прибавили.
Бо, ну ви ж е, задавайте питання, машина з Германії приїхала, у них такі терміни на пробіг ставлять.
Угу. Угу. Угу.
Ну, вона не пригнана з Германії, а коли почалась війна, люди в'їхали в Германію і обслуговували її там.
Угу.
Але вони дотримувалися регламента так, як у нас треба, а не так, як рекомендують німці.
Так, добре, тут нічого не відкручувалось, гальмівна рідина прозора, акумулятор рідний.
Давай.
Тут все сухенько.
Нічого, машина.
Тойоти. Так, знімемо кришку.
Газова машина. Вік, що таке?
Так.
Ну що наберу?
Так, тут у нас двигунець. Е, до речі, можна і газ ставити.
Це обична атмосферна.
Так я же кажу, можна і газ ставити. Ось. Кому захочеться. Нема тут нічого космічного, всі старі технології.
Так. Надо протирати. Щуп вкрай незручний, незрозумілий. Поки всовуєш, він збирає все масло з трубки. Витер тільки що насухо. Ще раз спробуємо. Те ж сама картина.
Я думаю, що він ще сильно стече, бо я тільки приїхав.
Коли вставляєш щуп в трубку приймальну, воно все стирає зі стінок, весь щуп в маслі, тому, чесно кажучи, не дуже інформативно. Там по вихлопу я не бачу, щоб щось розбиралося. Капот не відкручувався. Так як це Lexus, ось тут такі пластикові штуки, щоб ми гвинтів не побачили. Так, тут порядок. Якщо вистачить сил, відкручую все-таки кришку. Такі от запотівання. Хотілося б, щоб його не було. Ну, воно не про що нормально все, ні про що не говорить, але все-таки не знаю. Новенька машинка, там нальоту ніякого нема. Тут теж порядок. Так. Котушки не відкручувались, котушки однакові. Тут я заглядав. Пенопласти, замки не відкручувались. Фари, фари однакові. Однакові герметики. Все добре. Алюмінієвий захист стоїть. Зато ржавіти не буде, подушка центральна ціла. Капот не ржавий. Це номери сто сорок дев'ять.
сто сорок дев'ять, сто сорок дев'ять. Останні три цифри він-коду. Так. Так, ну.
А якщо вже там виходило, ну, ми поняли.
Так. Угу. Так, зараз маємо дах сто чотири. Ну, він без, без плівки, сто одинадцять, це заводська фарба, сто чотири. Так, капот у нас з плівкою, я прогнозую десь двісті п'ятдесят. Ось, хай замкнемо на всяк випадок, а потім, якщо що, відкриємо ще раз. двісті вісімдесят, досить товста така плівка, двісті вісімдесят, але це нормальний показник. двісті вісімдесят п'ять, скоріше за все, поліуретанова, триста два, двісті дев'яносто чотири, двісті вісімдесят шість, двісті сімдесят дев'ять, двісті дев'яносто три, трошки більше, або інша плівка, може переклеювалась. Побачимо. двісті дев'яносто сім. Двері сто двадцять три, сто одинадцять, сто п'ятнадцять, сто десять, сто шістнадцять, сто дванадцять, задня сто двадцять, сто вісім, сто п'ять, сто вісімнадцять, сто одинадцять, сто вісімнадцять, сто три, сто чотирнадцять, кришка металева, дев'яносто вісім, дев'яносто, бачите, така тоненька, дев'яносто п'ять, сто чотири, праве заднє крило сто двадцять, сто два, сто чотирнадцять, дах сто сім, сто двадцять, сто дев'ять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто дванадцять, сто сім, сто десять, сто чотирнадцять, сто дев'ять, сто чотирнадцять, сто тридцять, сто вісімнадцять, сто вісімнадцять, сто три. Ну, цікаво, тут було потовщено двісті вісімдесят шість, ну тут теж трошки, ні. Тут таке, як на капоті. Ліве крило у нас або переклеювалось, або перефарбовувалось. двісті дев'яносто чотири, триста, двісті сімдесят дев'ять, двісті сімдесят вісім, двісті дев'яносто. Так.
Розумієте, коли її клеять, її ж розтягують, і це,
Е, ну, я розумію, але е, тут по гвинту ніби порядок, сліда я не бачу.
ну, що вона
Тут торець крила тут підвернуто.
Ніби гладенькі. Ну, що вам сказати. Товщини подвійної тут нема, ну трошки там, може, плівка якась трошки інша попалась під руку. Хоча он двісті сімдесят сім, майже двісті вісімдесят, десь може. Ну, в мене немає, так скажімо так, підстав законних вважати, що вона фарбувалась. Так, тридцять п'ять, сорок п'ять, сорок. Проєми такі тоненькі. сорок. Так, що це я щось нажав чи що? сорок, сорок вісім, п'ятдесят два, проєми цілі. Так, так, так. шістдесят один, п'ятдесят один, сорок три. Так, тут у нас порядок. сорок п'ять, тридцять дев'ять, сорок вісім. Проєми не фарбоване, в принципі, нічого не фарбоване. Е, зараз продавець сів за кермом. Е, а включіть запалення без гальм. Так, контрольні лампочки засвітились. Чи контрольна лампочка горить, клімат. Клімат off вимкнемо, дисплей. Тримаю. Надо, щоб натискати. А, ось кнопка off, от я олень. Так, що тут у нас? Електроручне гальмо, ручне гальмо, двохзонний клімат, старт-стоп, безключовий на всі двері, автозатемнення. Е, тут ось є безключова зарядка, безпровідна зарядка, правда, мабуть, п'ятнадцятий айфон уже не ляже.
Там
Ось, аукси, ю ес бі, дванадцять вольт.
всякі U S B, що
Ось. Це в нас зеркало, можна на себе подивитися. Так, е, а утримання в смузі в нас є, тим не менше, фокусуйся. І, в принципі, та, там зеркало складання з кнопки, я кажу, підігрів керма. І е, круїз-контроль, блін, ця кочерга стидна, тойотовська, ну да ладно.
круїз.
Е, так, запускаємо. Запустилось, вихлоп тихенький, мотор маленький, авто ручничок ще в нас стоїть. Зараз. А смикнете капот, будь ласка, я ще там, там я і звідси чую, що воно все гладенько, рівненько, але. Але, але, але.
А можете натиснути, так тисяч до трьох натиснули, відпустили? Добре. Не треба. Там один з вентиляторів працює, двигун на холостих досить низенький. Моторчик сухенький, зараз попрошу ще раз натиснути. Послухаємо, подивимося. А можна ще раз так же само? Добре, добре. Бачите, ну машинка прогріта, вона звідкись приїхала. Власне, все добре. Зараз клі-, на, ага. А можна ще на місці? Угу. А, там кнопка десь ще. Ага.
Ні, тут нема.
Тут лабіринт, блін, камера стидотна, двадцять перший рік, люди. Так. А можете, бо я не можу з, з цього боку.
Так.
Не штовхається, все добре. Ось. Кермо не активне, да, камера? Не показує траєкторію, мабуть. Ні-ні.
Ні, показываю.
А ні, показує, показує.
Там можно выставлять на разные режимы.
Ось. І парктроніки. Зараз там бордюр вона бачить, а давайте їхати, може в Б М В трошки близько проїдемо. Вона запікає.
Ну, она будет пищать, она ж ну,
Угу, добре, добре. Угу. Так, пікає, все добре.
ну, она вот тут.
Ага, да, там він показує, дублює. Тут у нас зв'язок є. І батарея, Bluetooth показує всяку історію. Зараз їдемо на С Т О. По склу чистеньке, сколів немає, не сказав зовсім, не занепоколоте. Ось. Клімат вимкнувся, холодить. Ось, сидіння зараз я під, піджарю собі. Підняли N X. Я там один дефект на один дефект побачив на дверній карті задній лівій, я сфотографував його. Вихлоп, в принципі, всередині чистий. Гвинти не відкручували, задніх пошкоджень не було. Ржавчин немає. Це те, про що я казав, що ніби пофарбований, а це фарба відлущується. Саленблоки заднього редуктора цілі. Задній редуктор. Тут гвинт лежить, надіюсь, комусь його не забули прикрутити. Так. Саленблоки без потріскувань. Бачите, як уже вихлоп поржавів. Не знаю. Така от штука.
Все добре, ржавчин немає. Гума набік не стирається. Розвальні гвинти, передні сайлентблоки редуктора. Все добре. Редуктор сухий, кардан поржавів. По кузову віброізоляція, захист пластиковий бака. Чи це все-таки бак? Ні, це все-таки бак такий. Металевий бак. Таке немодне рішення. Зараз уже пластикові роблять. Так. Кантики пороги в нормі. Гума набік не зношується. Амортизатори сухі. Все металеве, алюмінія немає. Точніше, все залізне. По вихлопу вже такі непогані окисли. Подушка двигуна задня ціла. Слідів відкручування нема. Двигун алюміній чистенький, не окислений, запотівань нема. Тут все мета залізне. Те ж саме передня плита суха двигуна. Вихлоп. Амортизатор сухий. Диски без, без ремонтів. Ну, також такий досить товстенький алюмінієвий. Ось. Тут ніби порядок. Піддон не загнутий. Пластики, точніше гумки пильників полуосей без зауважень на півосей. Диски не варені. Амортизатори сухі, оригінальні. Електроручне гальмо, відбійники, пружини в такому чохлі пластиковому кориту. Ржавчини я ніяких не бачу. Пошкоджень механічних теж нема. Тут не відкручувалась буксирувальна така. Ось тут все гаразд. Не знаю, у мене зауважень нема, зараз ще механік щось скаже. Повнопривідно. Проставочки. Пластики, все. Все прикручено, поломаного нема нічого. Все гаразд.